Бойова система по всьому світі. Нею можуть просто справа в тому, що займатися всі. І дорослі, і малі, здорові, хворі, хто завгодно, всі можуть займатися айкідо, бо саме айкідо дає можливість розвинутися як і особистості, і як бійцю. Отже, айкідо Йосінкан, але саме Київ Місогі, бо айкідо Йосінкан в іншій подобі ще сьогодні буде. Запрошуємо на татамі Валерій Кравченко і його учні.
Зараз майстер не просто, не просто вигукує різноманітні звуки, ні, він дає завдання своїм учням, він говорить е, назву прийому, назву хвату, який треба використати. Хлопці не готові до того, відповідно, їм треба зорієнтуватися швидко, е, перекласти, напевно, з японської, що мається на увазі, перекласти, що з японської щойно було сказано, і все це втілити у життя. Відповідно, імітація реального тренування.
Валерій настільки чітко диктує і рахує для своїх учнів, що, напевно, напевно, хлопці, опинившись в небезпечній реальній ситуації, перед початком бою чують в голові е, початкове традиційне «хачме» від майстра. Зараз виконується техніка джувази, яку о, наказав, запропонував о, майстер. Мається на увазі, він дав напрямок хлопцям, що ми робимо або захват лише такий, або імітацію лише такого удару. Ну, а відповідно, партнер, який працює, має робити все те, що він знає, і фантазувати, і бути в даний момент митцем, навіть творцем. Він не робить конкретно вказану вправу, яку йому щойно сказали. Зараз так само техніка джувази відбувається проти обопільного захоплення рук. Агресор ніби намагається захопити руки, а потім вже або зробити удар коліном, або що. Але від цього, від цього є багато протидій. Зараз йде така сама вільна техніка проти а, удара зверху в голову. І ми так розуміємо, звичайно, всі, що це може бути не просто удар рукою. Тут в цій руці може бути і камінь, і палиця, і багато інших небезпечних предметів. Але на суть справи все це не впливає. Якщо ти маєш знання айкідо, ти можеш всю цю ситуацію вирішити.
Іноді здається, що в айкідо люди літають, бо їм подобається літати. Насправді ні, їм зовсім не подобається літати, і вони роблять це не через те, що їм подобається, а через те, що їм боляче. І якщо вони не будуть літати, буде дуже боляче. Зараз ви бачите більше позиційне навіть айкідо, аніж, аніж конкретне технічне. Маючи двох супротивників, можна розуміти, що це, можливо, і твоє нещастя, а може і твоє щастя. Бо одним супротивником ти можеш захищатися від іншого. І таким чином той супротивник буде твоєю зброєю. Валерій Кравченко, Айкідо Ісенкан, Київ Місогі. Спасибі. Ще один, ще одна реінкарнація.